Лікар ветмедицини Микола Матюшев розпаковує ящики зі спеціальною вакциною від сказу. Її готуються розкладати на території мисливських угідь у Терешківській громаді, що на Полтавщині.
Коля, ставай, е, начало біля хащів там. двісті метрів друг, е, на, то есть паралельно йдемо, кожен від кожного по двісті метрів. Вакцину через двісті метрів ложимо кубик.
На ділянці у п'ятнадцять квадратних кілометрів працює четверо людей. Тут за день мають розкласти понад триста п'ятдесят доз.
Вакцина Орісвак, Укрзоопромстач для, для вакцинації диких м'ясоїдних. Складається з м'ясо-кісткового борошна і всередині блістер з вакциною. Виділяється оттуда жидкость, яка попадає на слизову оболонку, і то есть, тут антиген, який попадає в організм тварини, і виробляється імунітет у тварини.
На Полтавщині осіння кампанія з імунізації диких м'ясоїдних тварин розпочалась сьомого жовтня. За два дні розклали понад вісімдесят тисяч доз вакцини, розповіла Наталія Карпенко.
Розпочалася вакцинація в Лубенському районі та в Полтавському районі. Завчора розкладено уже сорок одну тисячу доз вакцини. Сьогодні також планується сорок дві тисячі, але якщо дозволять погодні умови. Взагалі на території мисливських угідь Полтавщини буде розкладено п'ятсот вісімнадцять триста двадцять доз вакцини на площі двадцять сім тисяч кілометрів квадратних.
Цьогоріч диких тварин імунізують вдруге. Двократне розповсюдження вакцини проводять вперше за останні десять років, каже Наталія Карпенко.
У нас більше ніж у два рази збільшилася кількість випадків захворювання тварин на сказ. На сьогодні у нас уже сорок шість неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло п'ятдесят чотири тварини. двадцять п'ять котів, п'ятнадцять собак, вісім лисиць, чотири великих рогатих худоби, одна дрібна і один єнот.
Нині в області сформували понад сімсот бригад. Ветлікар Олександр Мисик розкладає брикети з вакциною у доступних для тварин місцях, зокрема біля кущів та дерев.
Кладемо в місцях, стараємося таких, щоб там люди менш ходили і щоб вони не були труднодоступні для тварин. Вакцина розкладається два рази на рік в зв'язку з тим, що весною, коли народжуються лисенята, і це, і якраз осінню їм вже три-чотири місяці, це те время, коли вони повинні отримувати вакцину. Добре спресовані ці кубики для того, щоб вакцина деякий час під дією природних умов, тобто це і дощі, все вона зберігалася в цій капсулі.
Як розповіла Суспільному Наталія Карпенко, на імунізацію від сказу гроші спрямовують із держбюджету. За сприятливої погоди осінню кампанію планують завершити до двадцять восьмого жовтня. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.